Обласна прем'єр-ліга набирає обертів. У Моршині резервісти Стрийської скали помірялися силами з одним з претендентів на чемпіонське звання Винниківським рухом. Пікантності цій грі додавала присутність наставника харківського металіста Мирона Маркевича. Хто справив враження на екс-тренера збірної України, дивіться далі. Присутність відомих футбольних особистостей на трибунах завжди додає гравцям подвійної мотивації, тим паче, коли на полі команди обласного масштабу, а за ними спостерігає сам Мирон Маркевич.
Я вже десь п'ять матчів дивився, поки в відпуску. Ну, інтересно подивитись, тим більше, що рівень чемпіонату досить високий, хороші команди грають. Ну, а друге те, що то наші винниківчани грали. Ну і я не був ще в Моршині на базі, але подивився сьогодні, ну, мене дійсно вразило, що тут зроблено. Так що я думаю, що майбутнє є в Моршина.
Ну, до матчу не знали, а коли об'явили, то, думаю, мотивація в них з'явилася. І думаю, що хлопці тому і так, як кажуть, дуже-дуже-дуже самовіддано працювали. Я би сказав, через не можу навіть.
Резервістам Стрийської скали у цьому поєдинку протистояла досвідчена команда з Винник «Рух». У складі цього колективу виступає чимало футболістів, що свого часу понюхали пороху у різних професійних лігах. Тому зрозуміло, що завдання перед командою керівництво «Винник» ставить найвищі.
Задача незмінна – виграти все, у чому ми будемо приймати участь. І ми точно це виграємо. Я переконаний, і думаю, моя впевненість передасться на футболістів.
До речі, неабияк допомагає руху Мирон Маркевич, який для винниківчан є кумиром та прикладом у житті.
Мирон Богданович є близьким моїм другом, помічником у футболі. Без нього футбол у Винниках це, я не знаю, якісь неможливі речі. Тому Мирон Богданович дійсно живе життям Винник, живе життям футболу винниківського. Він завжди підказує нам, як правильно готуватись, як правильно тренуватись, підказує, які ланки підсилювати. Тобто він, навіть не дивлячись на дистанцію, яка велика є між Львовом і Харковом, він постійно дзвонить, він постійно на телефоні після кожної гри, він цікавиться, як зіграли, які помилки, хто помилився, хто забив, як усилитись. Тобто Мирон Богданович і команда – це як одне ціле, ми не бачимо себе по-іншому.
Сама гра багатою на моменти не була. В основному м'яч перебував на підступах до штрафного майданчику.
Ніхто не хотів уступати, що наші молоді хлопці, що більше, кажуть, досвідчені футболісти з, з, з руху. Тому і кажуть, тому така була, була гра, як кажуть, боротьби дуже багато було, але була самовіддача, швидкості були дуже високі.
З небезпечних моментів відзначимо прострільну передачу Миколи Грешти, але Роман Манорик з кількох метрів не влучив у рамку воріт. А це вже за рахунок індивідуальних дій свою майстерність спробував продемонструвати півоборонець «Скали» Андрій Ковальчук. Утім, в останній момент його наздогнав досвідчений Богдан Костик.
Команда Моршина є достатньо молодою, досить грамотною, сильною. Тому важко завжди грати з молодими амбітними футболістами, яким є ще що доказувати в тому житті.
Відповіді про переможця дав другий тайм. На п'ятдесятій хвилині Андрій Баглай наважився на, здавалось, безнадійний удар. М'яч влучив у стійку і повернувся у поле. Перше на добивання встигає Микола Грешта, і це один нуль.
Це, я би сказав, така була кубкова гра по накалу, по, по, як кажуть, навіть по рахунку можна сказати. Гра до хто помилиться. На жаль, ми помилилися, вони забили м'яч, але сама, самий, кажуть, дух гри дуже був, як кажуть, інтенсивний, цікавий. Ну, мені сподобалася гра, ну, на жаль, ми програли цю гру.
Стрийські футболісти пішли в атаку і в одному з епізодів навіть зрівняли рахунок. Але лінійний арбітр у цьому моменті зафіксував доволі сумнівний офсайд. Загалом молодь стриян намагалася ні в чому не поступатися досвідченим опонентам.
Гра така нічийна. Бо була нічия, напевно, більш справедливіше би було. Ну, але винники забили гол, і це все вирішило.
Хто сподобався? Є якісь от, гра команди «Скали», молодь грала?
Ні, ну, команда обучена. Просто так м'яч не б'ють, то саме основне. Воротар починає атаки через захисника. Тобто грає такий сучасний футбол. Ну, але все приходить з досвідом, все-таки молоді пацани ще. Ну, але я думаю, що на правильному шляху.
Фінальний свисток арбітра Брандебури зафіксував мінімальну перемогу винниківського руху, який, за словами президента клубу Григорія Козловського, незабаром підсилиться і перемагатиме усіх в обласному чемпіонаті на своєму шляху.
сімнадцятого червня ми граємо двосторонку з «Металістом». Я думаю, це буде достатньо цікаво, тому запрошую при нагоді всіх уболівальників, хто любить футбол, хто любить харківський «Металіст», подивитись на це дійство. Я думаю, у нас зараз чотири новачка в команді з лігових команд.
По двадцять шість років, достатньо амбіційні. З п'ятим новачком ми ведемо переговори, він зараз у вищій лізі, поляк. Хочемо придбати, власне, нападаючого сильно. Це те, що Мирон Богданович вважає, нам бракує на сьогоднішній день. Тому, я думаю, буде дуже-дуже цікаво. А ще цікавіше буде, коли почнеться друге, третє та четверте коло. Тому суперникам раджу не розслаблятись. Тим більше, що після четвертого туру ми були восьмі, уже треті, а дасть Бог, думаю, будемо в неділю вже і другі. Тобто ми вже рядом, ми дихаємо вже спину. Тому я дуже раджу не розслаблятись. Невдачі нас тільки згартували, розізлили, і ціль стала іще більш бажанішою.
До речі, харківський «Металіст» традиційно проводитиме збори у Трускавці і зіграє три спаринги з командами Львівської прем'єр-ліги.
Ми з Скалою запланували гру двадцять третього червня, двадцятого, напевно, в Миколаєві, ну а сімнадцятого ми зіграємо в Винниках. Так що три матчі у нас заплановані. Я думаю, що ми їх проведемо.
І на сьогодні це все про футбол. Цього тижня розпочнеться довгоочікуваний єврочемпіонат. То вже за тиждень поговоримо про всі найцікавіші події, що відбудуться. Я ж на цьому з вами прощаюся, вболівайте за футбол і бережіть себе.